Я часто в свою адресу чула за все своє життя дуже таку цікаву ідею, що а, я наївна, дурненька, живу в розових окулярах, да, в своєму якомусь світі, реального світу не бачу, чогось не розумію, і от я така трошки дивна, завжди там посміхаюсь, щось їй весело, да, коли таке життя просто, да, такий світ у нас жахливий, а вона щось радується, да, своєму життю. І от таке от я часто е, чую від різних людей. Це може бути в позитивному контексті, хтось з цього, да, так посміється, хтось в негативному конкретно контексті мені це казав. І знаєте, що я хочу сказати? Що бачити світ позитивно в тих умовах, в яких ми існуємо зараз, це найбільша сила, яка може бути доступна людині. Найбільша сила. І ця сила недоступна тим людям, які звинувачують людей в тому, що вони так бачать світ. Якщо ви людина, яка звинувачує інших, що вона не помічає якогось болю, вам недоступна ця сила, і ви ніколи не зможете бачити світ красивим, приємним, справедливим, тому що це внутрішня робота, і це складно, і це сильно. Якщо ви бачите людину, яка бачить так світ слабкою, ви ніколи не зможете бачити світ так і жити в такому світі як наслідок, тому що ми живемо у нашому внутрішньому сприйнятті цього світу, а не у реальному світі.